Всім привіт! Сьогодні ми розпочнемо в'язати такий шарф. От я зв'язала зразок, щоб показати вам. В'язати його дуже зручно, легко і виглядає він дуже-дуже красиво. Рапорт цього візерунка дорівнює 2 петлям і 16 рядів. Розпочнемо. Першу петлю крайкову ми знімаємо, потім беремо, пров'язуємо дві петлі разом, накид. Знову дві петлі разом, накид. Дві петлі разом, накид. Дві петлі разом, накид. Дві петлі разом, одна і друга. Та що це воно? Дві петлі разом, накид. І так до кінця ряду. Дві петлі разом, накид, дві петлі разом, накид і крайкова виворітня. Повертаємо. Виворітній ряд в'яжеться і всі парні ряди в'яжуться виворітніми петлями. От бачите, оце вам і весь рапорт на цей ряд. Зовсім нема що запам'ятовувати. Але потрібно слідкувати, щоб ніде не пропустити ні одну жодної петлі або накиду. Пройшли ми два ряди. Третій ряд розпочинаємо. Знову так же само. Крайкову зняли, дві петлі разом. Накид, дві петлі разом, накид. І так до кінця ряду.
Крайкова. Знову повертаємо і знову увесь ряд виворітні петлі йдуть. Крайкову знімаємо і знову розпочинаємо. Дві петлі разом лицевою петлею. Накид. Дві петлі разом, накид. Дві петлі разом, накид. Дві петлі разом, накид. 1, 2, 3 і ще один раз. Крайкову знімаємо, дві петлі разом, накид, дві петлі разом, накид, дві петлі разом, накид і так до кінця ряду.
Крайкова. Повертаємо. Так ми пройшли. Раз, два, три, чотири. Дивіться, 4 дирочки. Значить, це ми 4 ряди пройшли, починаючи дві петлі разом і накид. Цей ряд ми будемо розпочинати так. Спочатку зробимо накид, а потім накид зробимо, а потім дві петлі разом. Лицевою петлею. Знову накид, дві петлі разом. Накид, дві петлі разом, накид, дві петлі разом, накид, дві петлі разом. Накид і крайкова. Ну, як завжди, виворітній ряд іде виворітніми петлями. Знову наступний ряд розпочинаємо, крайкову знімаємо. Тепер робимо накид і дві петлі разом. Накид, дві петлі разом. Накид, дві петлі разом. І до кінця ряду так. Накид, дві петлі разом і крайкова. Парні ряди, як я вже говорила, всі йдуть виворітні. Пров'язуються виворітні петлі.
Повертаємо. Так, два рази ми розпочинали. Тепер третій раз розпочинаємо. Накид, дві петлі разом. Накид, дві петлі разом. Накид, дві петлі разом. Мию до нитки. Накид, дві петлі разом. Накид, дві петлі разом. Накид, дві петлі разом. І крайкова. Так, повертаємо. Дивіться, я вам, щоб вам легше було рахувати, я покажу. Раз, два, три, чотири. Чотири дирочки. Ось одна, дві, три, чотири. Потім переходимо на другий ряд. Раз, два, три. І ще повинен четвертий бути. Коли ми починаємо перших чотири ряди, ми починаємо в'язати дві разом накид, а тут накид, накид і дві разом. Накид, дві разом петлі, накид, дві разом петелечки, накид, дві разом, накид, дві разом, накид, дві разом і крайкова. От ми зараз пройдемо ще виворітній ряд, і оце у нас ми пройдемо рапорт у висоту.
Сейчас ми проходимо 16 ряд. 16. Пройшли 16 рядів. Це якраз у нас закінчився рапорт. Бачите, повертаються ті петельки. 17 ряд ми розпочинаємо так, як в'язали перший ряд. Першу петлю знімаємо і розпочинаємо дві петлі разом, накид, дві петлі разом, накид, дві петлі разом, накид. І так в'яжемо до кінця. Будь ласка, учіться, успіху вам! Не забувайте заходити на мій канал, ставте лайки, вподобайки. Всього доброго вам!